На Волині скасували усі заходи з нагоди Дня Незалежності. Про це Суспільному повідомив начальник Волинської О В А Юрій Погуляйко. З його слів, таке рішення ухвалили вчора під час засідання Ради оборони області. І пов'язано це із безпековою ситуацією в країні. Поки що відомо, що заборона на масові заходи діятиме до двадцять восьмого серпня. Стежать за громадським порядком та реагують на повідомлення про недотримання заборони проведення масових заходів у поліції, розповіла старша інспекторка сектору комунікації Нацполіції Волині Анна Павловська.
Усі підприємства, організації та установи дослухалися до цієї заборони і будь-яких масових заходів проведень в області не зафіксовано.
Попри скасування усіх заходів, одягнули вишиванки та пішли гуляти містом, кажуть мама з донькою Тетяна та Анастасія.
Я дуже згадую свої дитячі роки, коли на День Незалежності перекривали проспект Волі, була виставка квітів, всі організації. Це було дуже гарно, дуже приємно, і ми чекаємо таких заходів ще після нашої перемоги.
Безпека людей має мати місце. Ми сумуємо з того, що ми не можемо. Ми радіємо в серцях. Ми бажаємо нашій країні, звичайно, перемогти. Ми обов'язково переможемо.
Гуляє із онуками у центральному парку Луцька Віта. Жінка каже, що спеціально повернулася до України на державні свята з Канади, де мешкає вісім років, і звернула увагу, що в центрі рідного Луцька сьогодні нелюдно.
Приїхала здалека, і для мене це свято. І хочеться погуляти, побачити Луцьк, побачити людей, як святкують. Нема транспорту, нема людей. Не святковий настрій.
Каже, що вперше чує про скасування масових заходів Світлана. Жінка разом з онукою приїхала до центрального парку на атракціони.
Але ми приїхали із села, ми самі не з міста, <laughs> то ми так це є. Ну, але я знаю, як сприймається. Період війни сприймається нормально. Там люди гинуть за те, щоб ми тут.
Лучанин Михайло говорить, що у нього на роботі сьогодні оголосили вихідний, бо, з його слів, працює поблизу одного зі стратегічних підприємств. До скасування масових заходів ставиться позитивно.
Правильно, звичайно, війна в країні. Люди повинні, ну, розуміти, ніяких фестивалів, ніяких дискотек.
Віктор – військовослужбовець з Харкова, служив мінометником танкової бригади. У червні, розповідає, отримав поранення під Бахмутом, втратив ногу. Нині лікується у Луцькому госпіталі. Каже, цей день вирішив провести в місті, бо сьогодні для нього свято.
І воно повинно бути. Незалежно від того, війна, не війна. В душі повинно бути свято.
Чоловік показує на стелу героїв, що розташована на театральному майдані, і каже.
Оце ціна незалежності нашої України і нашого народу. Ми незалежний народ. Як його, як це свято забрати? Ніяк.
Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.